Привіт, малята! А чи знаєте ви, хто такий Василь Олександрович Сухомлинський? А я вам зараз розповім. Це видатний український педагог та дитячий письменник. Він написав для дітей багато цікавих невеликих творів оповідань. І я вам пропоную сьогодні послухати одне оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Сідайте зручніше, малята, та почнімо. Маленький хлопчик Петрик ішов стежиною в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик залякався, хотів тікати, та раптом до його ноги притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Малята, а чи сподобалось вам оповідання? Так, і мені. А давайте пригадаємо, хто є автором цього оповідання. Так, вірно, Василь Сухомлинський. А хто був головним героєм оповідання? Так, хлопчик на ім'я Петрик, молодці. А чи злякався Петрик собаку? Так, відразу він злякався собаку, молодці. А що допомогло Петрикові побороти страх перед собакою? Так, маленьке кошенятко, яке вийшло до його ніг, молодці. І що зробив Петрик? Він взяв кошеня на руки і пішов собаці назустріч. Молодці! Ось яким сміливим виявився наш Петрик. Молодці, малята, ви були всі дуже уважні. До наступних зустрічей!